Рідні, це рідні для мене люди, наприклад.
Угу.
І для мене рідною людиною був Леонід Макарович Кравчук. Він був мені як тато, він дуже любив зі мною спілкуватися. Ми час від часу зустрічалися, обговорювали всякі події. Тобто багато років ми з ним дружили вже до останніх його місяців.
Угу.
Взяти Віктора Андрійовича Ющенка, це мій президент. Це президент, при якому я мала посаду міністра культури. Це рідна духовна мені людина, близька по духу, близька по світоглядних цінностях. Петро Олексійович Порошенко. Петро Порошенко – це був та людина, яка мене привів в політику до Віктора Андрійовича Ющенка, де ми разом творили нову, гарну демократичну силу на початку двохтисячних років.
Угу.
Вони для мене однаково є цінними. Для мене, я не кажу там з точки зору там, держави і так далі, для мене. Кучму я так само добре знала, ну Кучма, в мене не було якихось там, там таких теплих стосунків з Кучмою. Я така була чисто україноцентрична все, ж, все життя в ці роки, ми про це говорили.
Угу.
Ну, а він був більш такий російськомовний, у нього російськомовне середовище було, митці, всі, які коло нього були, вони всі е, наші, всі, да?
Угу.
Які співали російською мовою, в числі, вони були близькі йому по духу. Ну, це нормально, він собі вибирав тих, хто йому е, комфортний був. Я не входила в цей пул. Хоча я його дуже добре знаю, і ми з ним спілкуємося, я його поважаю як президента України.